Вітаю, шановні глядачі. Україна та США нарешті підписала багатостраждальну угоду про рідкоземельні копалини. Підписана угода охоплює не лише рідкоземельні елементи, а й вуглеводні. Що ж підписали у Вашингтоні, зрада це чи перемога? Давайте розбиратися з вами, Валентин. От поки Трамп говорить, що він компенсував цих триста п'ятдесят мільярдів доларів, він був дурнем, що Україні дали безкоштовно ці гроші, а Європа там заробила. Ну, не це повний бред, тому що Америка дала там до ста мільярдів, і то як допомогу, і менше, ніж Європа загалом. Європа нічого назад не отримувала. Але нехай він носиться з цією ідеєю, як з писаною торбою. Якщо він цю угоду прийме як компенсацію за щось там, а ми насправді зараз будемо розбиратися, якщо ми отримали просто гарну угоду про співпрацю тіснішу з найбільшою економікою світу, то нехай ми будемо при своєму, він при своєму, і хай говорить, що хоче. Для початку ми вирішили спеціально порівняти комюніке Міністерства фінансів США та Міністерства економіки України, міністра економіки України Свириденко і міністерку економіки України. Комюніке США доволі мале на деталі угоди, але ми звернули увагу на дуже цікавий факт. Цитую. Жодній державі чи особі, яка фінансувала чи забезпечувала московську військову машину, не буде дозволено отримувати вигоду для реконструкції України і від реконструкції України загалом. На нашу думку, це дуже важливий реверанс у бік Китаю. Ймовірно, наша сторона використовувала вірогідність доступу К Н Р до інвестицій як важіль тиску. Ні для кого не секрет, що США зараз поступаються у своїх митах проти Китаю, оскільки їх торгівельна війна пересварила їх з багатьма союзниками і поставила у складне становище. Щодо ж українського комюніке, то тут значно більше деталей. По-перше, і що найважливіше, Україна залишає за собою повний контроль і власність над ресурсами, тобто саме наша держава визначатиме, хто буде користуватися цими копалинами. Потенційно у таких конкурсах мають брати участь як українські, так і іноземні гравці, насамперед європейські та американські. Мінімізувати рівень корупції в цій сфері має наша подальша євроінтеграція та впровадження прозорих конкурсів із заохоченням іноземного капіталу. Другим найголовнішим фактором є те, що Україна таки добилася того, що вся надана раніше США допомога не зараховувалася у склад ефемерного боргу перед Америкою. Це важливо, оскільки таке положення могло б створити небезпечний прецедент. Допомога, яка була надана, була надана безоплатно попередньою адміністрацією. Юриспруденція є правило, закон не має зворотньої дії у часі, що було, то загуло. І це стосується не лише міждержавних угод, а й комерційних. На нашу думку, популярно це все пояснила українська, та й не тільки делегація представникам Трампа. Там, мені здається, що сам Бессент, міністр фінансів США, <laughs> як міг пояснював Трампу, як говорив, що мита – це дурна ідея такого характеру, як він зробив, такі, така угода є, має бути більш логічною, а то, що він пропонує, це бред. Ну, допустимо, не знаємо, хто дотис, всі, всі разом дотисли, і Трамп тепер хай бігає, розповідає, що все, як він казав, а найголовніше, то що там в договорі.
Бо загалом, якби США таки продавили цей пункт, голоси б всіляких Угорщин та Словаччин щодо компенсації допомоги Є С лунали б деталі, дедалі гучніше. Взагалі це був би дуже поганий прецедент. А ми нагадаємо, що найкращий президент в історії США, всі його знають, це Дональд Фредович Трамп, обіцяв, що Україна поверне США триста п'ятдесят мільярдів доларів, які сліпі, які Сліпі Джо, е, начебто витратив на допомогу Україні. Третім пунктом є те, що Україна за цією угодою не передає США власність державні компанії типу Енергоатому чи Укрнафти. З першим, якщо чесно, катастрофа, але і передавати не треба було, там багато треба прозорості. Це величезна корупційна дірка часто, яку треба реформувати з залученням іноземного капіталу, насамперед французького та американського, бо у них є відповідні технології, можливості нам допомогти. Причому співпраця з французами у нас в пріоритеті, бо ми прямуємо до Є С. Франція має величезний досвід ядерної енергетики, а також може бути зацікавлена у розробці уранових руд в Україні. Тут головне користуватися наявністю зацікавленості обох сторін для кращих торгів. Щодо Укрнафти та інших компаній, окрім Ге Те Ес, у майбутньому із появою накопичувальної системи та вітчизняних інвестиційних фондів варто подумати про часткове розміщення її акцій. Це могло б оживити вітчизняний фондовий ринок. Ще одним важливим пунктом є розподіл голосів у Раді фонду п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто тепер певні аспекти його діяльності може заветувати не лише США, а й Україна через відсутність кворуму. Але це положення, а також положення про розподіл прибутків фонду потребує аналізу повного тексту угоди, що ми побачимо вже у найближчий час. Як нагадаю, що раніше там взагалі була ідея, що три американських представники, два українських. Ну, тобто взагалі була повна дичина. Бо такі угоди загалом мають ратифікуватися Верховною Радою. Сподіваємося, що наша команда переговорників не повторила помилок минулих колег і зробила україномовну версію угоди слово в слово рівноцінною з англомовною. Загалом Україна буде наповнювати цей фонд за рахунок доходу від нових ліцензій на видобуток копалин. Тепер питання, яких саме ліцензій? Ті, що будуть видаватися американськими гравцями, чи всім все ж таки Є С теж буде зацікавлених у наших ресурсах. Це теж треба розуміти. Окрім цього, доходи фонду будуть звільнені від оподаткування, як в Україні. Питання, про які саме доходи йде мова, про ренту чи податок на прибуток. Скоріше за все, від ренти видобуток копалин таки звільнять, але в такому випадку Україні вигідно, щоб у найближчі десять років кошти фонду дійсно реінвестувалися саме до нас. О, а от що реінвестувати питання? Американців можна зацікавити побудовою ен пе зе, навіть зруйнований обстрілами Кременчуцький ен пе зе не забезпечує половини наших потреб по пальному. Зараз ми практично все пальне імпортуємо з Є С. Це потенційно величезний ринок. Також американці можуть вкластися і в хімічну промисловість, насамперед виробництво добрив, що потребує колосальних обсягів газу.
Ще одним перспективним проєктом може бути побудова газового терміналу для зрідженого газу, що дозволить американцям отримати ще один вихід до європейського газового ринку через українську Ге Те Ес, яка має найбільші газові сховища в Європі. Плюс інфраструктура для транзиту вже є, але її треба буде дещо модернізувати і перебудувати. Не можемо не погодитися з пані Свириденко щодо того, що нова угода потребуватиме змін лише до бюджетного кодексу. Насправді, попереду насамперед величезні зміни до податкового кодексу, тому що питання ренти та податку на прибуток – це якраз більше про податковий кодекс України. Так що, пані Свириденко, будь ласка, досліджуйте далі питання. Американське агентство ді еф сі, що відповідатиме за роботу фонду, вже дійсно реалізувало низку інвестиційних проєктів у всьому світі. З найцікавішого для нас – модернізація верфі в Греції, що дозволило американцям ремонтувати та модернізувати свої кораблі. Це агентство вже працювало в Україні, надаючи страхові гарантії для бізнесу. А тепер найголовніше, як американці можуть поповнювати фонд. Вони це можуть робити як і прямими внесками, так і новою зброєю, насамперед Пе Пе О. Це дуже важливо для нас, вірогідно, наша делегація вирішила продати трампістам ідею допомоги нам через її продаж. Бо налагодити виробництво Пе Пе О за один рік ні ми, ні Європа не зможе, а воно дуже потрібно, як показують останні обстріли. Підписана угода поки виглядає значно краще від тієї ультимативної, що була після скандалу в Білому домі. Водночас вона не дає прямих безпекових гарантій Україні, що є однозначно негатив. Але зважаючи на торгашський характер Трампа, домогтися в цьому випадку безпекових гарантій від США нам би було б і так надзвичайно важко, тим паче через таку суто комерційну угоду. Але будемо дивитися далі, що там можна зробити. Ми не маємо в першу чергу покладатися на США у питаннях нашої безпеки, а думати про те, як збільшувати самодостатність Європи у цьому питанні, бо вона буксує попри гучні заяви, хоча і рухається. Це дуже добре. Але всім нам варто дочекатися публікації повної версії угоди, щоб побачити, де ж приховані скелети у шафі, як з нашої сторони, так і з американської, чи є вони. А щоб не пропустити це оновлення, долучайтесь до нашого телеграм-каналу за посиланням в описі до цього відео. Ми там оперативно вчора вже написали про угоду, зараз от відео виставили, і там ж будемо, як тільки будуть з'являтися нові факти, їх показувати. Всім всього найкращого, дорогі друзі. Тримаємося. До побачення.